Обрала собі ось таку перуку ще півроку тому. Придбала, але хочу ще якусь довгу та рівну.
По кольору є у нас більш темніші русі і каштанові, світліші русі, яку вам більше хочеться поміряти.
А давайте спробуємо усі. Мені подобається.
А от підскажіть, будь ласка, чому ви взагалі носите перуки? От було видно на відео, що у вас своє є гарне волосся.
Мені хочеться різноманіття. Не потрібно кожного ранку вставати, мити волосся, потім вкладати його. Прокинулась, вмилась, перуку одягнула і все, чудово. Інколи під мій образ дуже пасує темне волосся, а інколи прям дивишся, і сьогодні проснулася з настроєм блондинки.
Дуже схожа на ваш колір перука, але ну, довге волосся також вам дуже личить. Хотіла ще запитати, ну це просто питання, яке нам дуже часто задають клієнти. Як ви доглядаєте за своєю перукою? І
Коли, наприклад, потрібно кудись від'їхати, так, звичайно, беру з собою перуки та мию та доглядаю з ними сама. Але стабільно раз у місяць намагаюся приносити перуку у салон, щоб з нею доглядали майстри.
ну, що професійно вклали, так, догляд зробили.
Помию. Так, догляд, можливо, десь потрібно буде підфарбувати чи ще якось затонувати. Тому в салоні догляд.
Так, яка з цих двох перук вам більше подобається?
Мабуть, ось ця, бо вона більше схожа на мій колір волосся.
Ну і так, якось контрастніше у вас вже є блондиночка.
Тут брюнеточка.
Ще таке питаннячко, а як відносяться ваші рідні, що ви постійно різна, то блондинка, то брюнетка, типу, як реагують?
Ну, спочатку такі дуже сильно дивувалися, як це постійно перефарбовуюсь та не втрачаю своє волосся. Вони вже звикли, їм все дуже подобається, та я не приховую, що ношу перуки.
То ви все-таки обрали другу перуку, так?
Так, хочу придбати собі попередню перуку. Мені вона більше сподобалась.